Французькі газети рясніють заголовками «Це моя моральна помилка». Суспільство відреагувало на перше інтерв'ю Домініка Стросс-Кана з часу його арешту в Нью-Йорку. Тоді колишнього директора Міжнародного валютного фонду звинуватили у зґвалтуванні покоївки готелю «Софітель».
Je trouve qu'il a apporté toutes les réponses qu'on pouvait attendre sur les incidents qui se sont produits à l'hôtel Sofitel, sur la procédure qui a mis en accusation, sur la levée des charges.
Думаю, він дав усі відповіді, на які ми очікували, про інцидент, що трапився у «Софітелі», про звинувачення на його адресу та про те, як ці звинувачення зняли. Поділився враженнями від інтерв'ю соратник Стросс-Кана по партії Жак Ланг. На сповідь Домініка Стросс-Кана відреагували і його політичні опоненти з провладної партії «Союз за народний рух».
J'ai surtout trouvé que cette émission qu'on nous présentait comme inévitable était dérisoire et triste.
Інтерв'ю було незначне за своєю суттю, патетичне і сумне. Рейтинг інтерв'ю пана Стросс-Кана одному з найбільших французьких телеканалів побив шестирічний рекорд. Аудиторія склала понад 13 мільйонів глядачів.
Bah, ça sentait pas vraiment la franchise, on va dire. Ça sentait plutôt dans préparation et un peu l'hypocrisie, j'ai trouvé.
Відчувалося, що він казав нещиро, виглядало так, ніби інтерв'ю відрепетирували.
Il a reconnu des erreurs, effectivement, il a commis une faute.
Він визнав, що припустився помилок. Ви не можете очікувати від нього більшого.
On ne peut pas lui en demander plus non plus.
Поділилися своїми думками мешканці Сарселя, французького містечка, де свого часу Домінік Стросс-Кан був мером. Тепер політик вирішив взяти паузу і відмовився від боротьби за пост президента Франції.